Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Як вчинити правильно». Аліна Туз про Михася та Люка Скайвокера. Починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за столики сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. І починаємо з психологічної настанови самоналаштування. Сядьте, закрийте очі і налаштуйтеся. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Я творча особистість. Далі артикуляційна вправа, звуконаслідування. Покажіть звуком, як дзищить бджілка, як гуде потяг, як мати колише дитину, як пищить комар, як муркотить кіт. Працюємо над скоромовкою, послухайте. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Натягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. Швидше, читаємо разом. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Натягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. Ще раз, швидше. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Натягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. Поставте відео на паузу і навчіться читати цю скоромовку швидко. Далі читаємо правильно. Шкодували, не зчулися, несподівано, розбіглися, насупившись, почервонівши. І сьогодні ми з вами знайомимося з текстом Аліни Туз про Михася та Люка Скайвокера. Але для початку Люк Скайвокер, Дарт Вейдер – це герої кінофільму «Зоряні війни». Джедаї – герої, які наділені особливими здібностями та борються з силами зла. Світловий меч – надпотужна зброя джедаїв. Михась і Дмитрик дружили з першого класу. На кожній перерві вони разом гралися, хлопчики приносили з дому лего-фігурки, машинки, космічні кораблі, розбирали і складали з деталей щось нове. Шкодували тільки, що перерви надто короткі.
Одного дня Дмитрик приніс до школи нових лего-чоловічків. Йому подарували набір «Зоряні війни» на день народження. Там були і Люк Скайвокер, і Дарт Вейдер. Михась теж захопив з собою своїх джедаїв. Усю велику перерву друзі рятували галактику. Так захопилися, що не щулися, як минув час. Дзвінок на урок пролунав зовсім несподівано, тож Дмитрик і Михась швидко повкидали чоловічків до рюкзаків і розбіглися. Лише вдома Михась виявив, що випадково захопив Дмитрикового Люка Скайвокера. Ой, як же він подобався хлопцеві! У нього було й біляве волосся, чорний плащ та світловий меч. Михасеві давно хотілося мати такого. І він вирішив, що пограється з фігуркою Люка кілька днів, а потім обов'язково поверне другові. Наступного дня, після першого ж уроку, Дмитрик підійшов до Михася. «Ти не бачив мого Люка Скайвокера? Ми гралися ним вчора». Михасеві стало дуже соромно, що залишив іграшку собі. Насупившись, він відказав: «Звідкіля мені знати, де твій чоловічок? Треба краще пильнувати свої іграшки». Почервонівши, Дмитрик мовчки відійшов від Михася. Більше того дня вони не розмовляли. Удома Михась відразу взявся за лего. Але дивна річ, чудова фігурка Люка Скайвокера його більше не тішила. Давайте з вами відпочинемо.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині. Простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки. Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми На березі ріки. Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Працюємо з вами далі. Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. А тепер давайте відкриємо число і дамо відповідь на питання. Від чийого імені ведеться розповідь у творі? Хто розповідає? Так, від імені автора. Так? Чи є у тексті слова, значення яких вам не зрозуміле? Обговоріть, що вони означають. Знайдіть ці слова, які не зрозумілі вам. Як хлопчики проводили час на перерві? Які речення підтверджують, що вони були дуже захоплені грою? Знайдіть ці речення в тексті. Як ти вважаєш, чи поверне Михась іграшку Дмитрикові? Як правильно було вчинити Михасеві, щоб не обманювати друга і водночас мати можливість погратися іграшкою довше? Що треба було зробити? Чому Михася більше не тішила фігурка Люка Скайвокера? Далі знайдіть в тексті малюнок в підручнику і подумайте, до якої частини тексту цей малюнок. Якими зобразив художник Михася і Дмитрика, а якими ти їх уявляєш? Я дякую всім за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!